Чи де було? На вулиці чи на подвір'ї? Що треба було голову прикладати?
Так. А ну, Сірожа, йди сюди. Ти не бачив, як було і що було?
Сірожа, де це було? На провулку чи Діма тебе ображав на подвір'ї бабу цю Альону?
4.05.20 ви викликали працівників поліції, так? Була суперечка між сусідом і сусідкою вашою, так?
Де це було?
Де це було і...
На вулиці чи на подвір'ї в тебе?
Ні, воно почалося, мабуть, тут. Потім це все продовжалося там.
Да, і все, і все. Дивіться, згідно вашого пояснення, яке додано до матеріалів даної справи, там вказано, розкажіть ситуацію, щоб не казали люди, що я вам сказав, ви вже, що було, як було. Тобто,
Діма, виключи той телефон.
Ні, буду, Сірожа, записувати, щоб люди бачили. І не обіжайся.
Почули. Тобто я ж це не придумав.
Ти, Сірожа, безсовісний, ти не бачив?
У тебе він був на подвір'ї. Чого? Ти ж бачив прекрасно, як вона мене доганяла серпом. Бачив?
Бачив ти це, Сірожа?
Діма, ти дивися, ти на подвір'я, ти знав, що камера робить, ти провокував і на подвір'я.
Коли я надійшла?
При чому тут камера, Сірожа? При чому тут камера? А що мені було бігти, щоб...
Дивіться, камера запис на тиждень обновляється. Тобто заповняється.
Сірожа, безсовісна ти людина. Я думав, що ти, Сірожа, хороша людина. Моли Бога, що ще корч тебе тримає. Моли Бога, я більше нічого не кажу.
Що ти хочеш конкретно?
Я нічого, Сірожа.
Сережа?
Я нічого не хочу, Сірожа, від тебе.
Бачив, як я надійшла, почула крик. Я почула, що Альона з тобою свариться. Я надійшла, вона бігла за мною, за мною із серпом.
Все, ви сказали,
Бігла Альона за мною.
Та сварилися, він сварився, махала серпом, махала серпом.
Пояснення ваше є. Я вас більше не затримую, ви можете...
Ну ти бачив, як вона бігла за мною з серпом, Альона?
Ну було, ти що?
Ти що? Ти нічого, правда? Ти нічого, правда? Я її ображала, Альону, коли я надійшла.
Та кричали ви, що з одного боку, що з другого боку.
Що я кричала? Безсовісний.
Безсовісний ти, Сірожа.
Не зачіпайте.
Безсовісний Сірожа, і правильно мій отчим колись сказав.
Діма, не провокуйте одна одного.
Сірожа, колись і тобі прийдеться, колись і на моїй вулиці буде праздник.
Діма, мені так вже прийшлося, не зачіпай мене.
Прийдеться, прийдеться, Сірожа, ще.
Не зачіпай.
Бог є і Бог все бачить, Сірожа.
Дивіться, свідками почули, так? Ви почули, я почув, всі почули. Дивіться, на коли вам кажете?
На п'ятницю, на слідуючу.
На цю п'ятницю. Ну, правильно. На
Зараз, завтра п'ятниця.
Завтра п'ятниця, лише не на цю, а на слідуючу п'ятницю я вас чекаю у відділенні поліції.
Добре. Сірожа, буде й на моїй вулиці праздник, буде й на моїй.
Хай буде, в мене вже свята нема, блядь, ви задовбали, блядь, я з больниці, блядь, не виходжу, блядь, через вас.
А чо через мене?
Через вас, через ваші це, нерви, блядь.
Бо це так треба було зробити, понімаєте? Це так треба було зробити.
Дасть Бог, Сірожа, Бог є на світі, Бог все бачить. Бог все бачить. Я більше нічого не кажу. Кажу, Бог один, Бог все бачить. Я нічого від тебе, Сірожа, не хочу. Бог все бачить, моли Бога, що тебе корше тримає. Більше я нічого не кажу. Моли Бога.
Дмитро Петрович, все, до побачення.
До побачення.
Гарного дня. На п'ятницю на 9 годину я вас чекаю у відділенні поліції.
Добре.